Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Нам не треба мати жодних ілюзій про будь-які мирні ініціативи Сі Цзіньпіна, тому що Китайська Народна Республіка і Російська Федерація за побобудовою державної влади, за існуванням своєї держави, вони є дуже схожими. Попри те, що Російська Федерація не є комуністичною, але це обидві авторитарні держави, де нема свободи слова, де нема прав і свобод громадян, де влада не підконтрольна суспільству. Між ними дуже схоже. І, власне, диктатори завжди між собою зможуть домовитися. Тому в цій ситуації Китайську Народну Республіку цікавить одне, щоб Російська Федерація не зазнала поразки в цій війні. Як на мене, це і очевидно. Не виключаю того, що Путін помре в глибокій старості на своєму ліжку доти, поки він буде правити Російською Федерацією і здатен буде нею правити. Але можуть бути і різні варіанти. Принаймні, мені відомо, що по тих ордерах, які видавав Міжнародний кримінальний суд, здається, навряд чи був такий випадок, коли б не було видано такого підозрюваного Міжнародному кримінальному суду, якщо не зараз, то завтра, умовно кажучи, завтра. Однозначно для Путіна зараз буде боязнь їхати в більшість суверенних держав світу, тому що ризик видачі його міжнародному правосуддю, він завжди для нього буде залишатися. Вже не кажучи про те, що потрапити в компанію таких е, лідерів іноземних держав, як Муаммар Каддафі чи суданський диктатор, я думаю, що ну, це, це своєрідний такий якби плювок в обличчя російського диктатора, і він це чудово розуміє. Тому, як на мене, цей крок є досить сильний, власне, щодо наявності ордера Міжнародного кримінального суду. Тобто ми можемо говорити про те, що події розвиваються все ж таки стрімко. Просто з точки зору нашого людського життя нам би хотілося, щоб це відбулося якомога швидше. Але повірте, з точки зору історичної ретроспективи, це відбувається дуже і дуже швидко. Давайте відмотаємо ситуацію рік назад, от тільки почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Нам важко було вибити нелетальне озброєння від тої ж Німеччини, Франції і багатьох інших держав. Зараз вони дають летальне озброєння, досить потужне. Ще важко було уявити, що, наприклад, російські літаки, російські авіакомпанії будуть заблоковані в країнах Західної Європи, що вони не зможуть туди полетіти. Тепер уже і Туреччина фактично туди приєднується. За рік часу стільки всього багато зроблено, і я сподіваюся, що через рік Мені здається, що Україна через рік, наприклад, по озброєнню буде мати все, крім ядерної зброї.
И у них, у врагов, хорошая техника, и все НАТО им поставляет. И вот сейчас пошла информация, что будут там уже с дальностью сто пятьдесят километров, и враги поставят все. Вообще они дадут им все.
Авторами цієї бавовни були, ну, на якісь там втаємничені розробки з огляду на публічні, знов-таки, фотографії, які демонструють самі рашисти. На них зображено уламки безпілотників, які доволі давно відомі у окупованому Криму, на іншій території Росії. Зокрема, ну, в межах дев'яносто першого року. Зокрема, саме такий безпілотник атакував Новошахтинський завод свого часу ще літом. Такий же безпілотник уразив у тимчасово окупованому Криму будівлю у Севастополі. Тобто мова йде про той самий безпілотник, який можливо купити на AliExpress. І тут, звісно, у, раш... у рашистів мало б виникне питання відносно, а де ж аналоговнєтна протиповітряна оборона, якою вони так вихваляються, тому що виходить, що цей безпілотник, ну, не просто пересік там лінію фронту, не просто пролетів мінімум сто вісімдесят кілометрів над поки що окупованою територією, а й вразив насправді центральний логістичний пункт окупованого Криму, тому що Джанкой – це важлива сортувальна станція, важливий, стратегічно важливий залізничний вузол, тому що навіть коли мова йде про перекидання вантажів залізницею, наприклад, з, зі боку Керчі, то всі вантажі йдуть саме через Джанкой. І саме тому головне управління розвідки акцентувало на тому, що цей удар дозволив уразити крилаті ракети «Калібр», які переба-, ну, перекидали залізницею. Але тут треба одразу сказати про те, що не завжди, скажімо так, ураження означає детонацію. Справа в тому, що, по-перше, ракети «Калібр».
О, якраз дуже класний момент, бо, чесно кажучи, уважні українці у мене, принаймні вчора за вечір питають, ну, серйозно, вибух був, так, ми бачили, але чи достатньо він реально інтенсивний для, там, вагона калібрів, умовно кажучи? Пане Олеже, передаю вам питання.
Так. Так, тобто справа в тому, що дійсно детонація самої ракети або ракет не означ... не є тотожним поняттю ураження. Справа в тому, що сама крилата ракета, ну, зазвичай вона пере... може переводитись з від'єднаною бойовою частиною. Сама бойова частина, і це вимога взагалі до будь-якої бойової частини, вона має бути стійка до детонації у випадку ураження уламками. Тобто той момент, що там щось по ракеті потрапило, вона одразу вибухає, це лише в кіно. А третій аспект, вони, звісно, йдуть незаправленими. Тобто там немає, грубо кажучи, палива, щоб створити відповідні кінематографічні ефекти. Водночас навіть загроза того, що ця ракета могла бути пошкодженою уламками або просто зривною хвилею, то мова вибуховою, то мова йде про те, що ця ракета відправляється на дефектацію, на огляд, і після цього приймають рішення, або вона у боєздатному стані, або її треба ремонтувати, або вона так уражена, що її можливо лише списати. Тобто та партія ракет, яка перекидалась до окупованого Севастополя, то, ну, вочевидь, вона не потрапить до свого місця призначення так швидко, як би це, наприклад, хотіли б самі рашисти, а вона піде на дефектацію. І це вже доволі довговартісний, ну, довгостроковий процес.
Меня вот что сильно смущает. Меня сильно смущает, что вообще пошли разговоры о том, сейчас дадим оружие для того, чтобы нанести удар по Крыму.
Крим давно перестав бути безпечним регіоном, і російська пропаганда, яка заявляє про те, що надпотужна система протиповітряної оборони створена на теренах тимчасово окупованого Криму та Севастополя, ця теза не відповідає дійсності. Російські пропагандисти, як завжди, брешуть. А те, що українські сили оборони вживають усіх заходів для того, щоб максимально послабити військовий потенціал путінських сил, що діють на теренах тимчасово окупованого Криму, так це очевидно. Бо якщо ми подивимося на тенденцію, то фактично всі прильоти трапляються в об'єкти військової інфраструктури, військового летовища, військові ешелони, які дислокуються на тих чи інших залізничних станціях. Тобто йде робота по вихолащуванню бойових можливостей путінської армії, яка діє на теренах Криму.
Кажуть про те, що не працює вокзал у Джанкої залізничний. Наскільки це важливо, що рух там зупинився, зокрема залізницею?
Не працює він в тому числі, тому що там відбуваються певні слідчі дії. А от щодо взагалі статусу залізничної станції Джанкой, то вона є не ключовою на теренах тимчасово окупованого півострова, адже фактично всі шляхи сходяться в одному залізничному вузлі. Саме звідти е, йдуть колії у бік Сімферополя та Севастополя, так само в бік Керчі, в бік е, Новоолексіївки, Мелітополя, в бік Херсону. Тобто фактично ключова залізнична станція, яка до того ж знаходиться не так далеко від українських бойових позицій. А це значить, що бавовна, яка трапилася позаминулої ночі, та може повторюватись неодноразово. Адже ми бачимо, що наші хлопці мають і хист, і натхнення, і ресурси для того, щоб нищити ворожі військові та інфраструктурні об'єкти, адже сповільнення забезпечення Чорноморського флоту Російської Федерації, що дислокується в Севастополі, то нам на руку. Ну, очевидно, що руйнування залізничного сполучення дозволяє нам значно сповільнювати ту саму військову логістику, адже ні для кого не є таємницею. Звичайний військовий ешелон може зараз перевезти близько п'яти тисяч тонн вантажів, в той самий час, коли військова вантажівка спроможна взяти на борт лише тридцять тонн. Ну, очевидна різниця на користь залізничного сполучення. І не дарма росіяни так активно намагаються відновити залізничне сполучення повністю у стовідсотковому Еквіваленті через Кримський міст. Ми знаємо, що зараз діє лише одна гілка залізничного сполучення, інша ремонтується, бо надто серйозні е, наслідки е, принесла та сама бавовна, що сталося на Кримському мосту восьмого жовтня минулого року. Працюють, працюють наші хлопці, бо очевидно, чим слабшою буде логістика забезпечення путінських військ в Криму, тим більш ефективним в подальшому буде український контрнаступ. Ми свого часу таку тенденцію спостерігали під час визволення Херсона та півночі Херсонської області, коли росіяни не мали можливості ефективно використовувати логістику через Дніпро. Так само, думаю, що і цього разу весь світ буде спостерігати під час українського контрнаступу щодо звільнення Криму, як буде руйнуватися логістика і як будуть поневірятися путінські солдати для того, щоб втікти самим і втягнути за собою все награбоване в Криму.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.